Вже четвертий рік поспіль свято першого дзвоника в Україні відбувається дистанційно. У 2025-2026 навчальному році головним залишається одне – безпека дітей. Саме тому школи Лозівської громади, як і більшість закладів по всій країні, працюють онлайн. Тетяна Мохарєва, директорка Панютинського ліцею, говорить, що колектив уже має великий досвід у дистанційній роботі, а навчання організоване на сучасній платформі.
У нас дуже гарно сформоване уже дистанційне навчання. Ми маємо вже дуже такий великий чотирирічний досвід. Щороку ми його удосконалюємо. І тому у нас створена дистанційна платформа, яка вже знайома і нашим діткам, і нашим батькам. І цього року ми продовжуємо надавати освітній процес через саме цю дистанційну платформу. Дуже шкода те, що цього року ми набрали аж 3 перших класів, і наші першачки не змогли зустріти свято першого дзвоника, як завжди. У нас це завжди урочисто, завжди красиво, завжди ми намагаємося зробити справжнє свято діткам, але, на превеликий жаль, ні. І свято першого дзвоника у них був також в дистанційному форматі. Для них це було, звичайно, нове, тому що вони не працювали. Але наші досвідчені педагоги доклали максимум зусиль, щоб все-таки це свято і перший урок було проведено в цікавій формі, якій це можливо, і за застосунками різними, щоб діткам було цікаво.
Педагоги підготували для учнів перші уроки у форматі годин спілкування, квестів та інтерактивних ігор. За словами директорки, дітям бракує живого спілкування, проте вони з цікавістю долучилися до занять.
Є така тенденція, що на дистанційне навчання виходить мало діток, але ви знаєте, хочемо відмітити тенденцію, що на перший урок це у нас майже 100% було, тому що діти дуже скучили, звичайно, 100% відвідування. Ну і зараз перші уроки видно, що дітки поскучали, тому що процент відвідування у нас доволі таки високий. Ми проводили опитування щодо формату навчання, коли ще не знали, і все-таки більшість батьків у нас був за змішаний формат навчання, тому що всі говорили, що діткам потрібна соціалізація, що їм потрібно спілкування, що їм потрібно все-таки спілкуватися із вчителем, і з однолітками десь уже в гурті. Ну, але, на превеликий жаль, поки що так. Але все буде добре, ми готові до викликів, які нам дає вже не перший рік, і віримо в те, що скоро все у нас зміниться на краще, і вже ми нарешті зустрінемося в наших рідних класах, в стінах нашої рідної школи. Побачимо ці оченята, за якими ми дуже-дуже сумуємо.
Незважаючи на війну та відсутність можливості навчатися у класах, діти залишаються в освітньому процесі. Колектив ліцею робить усе можливе, щоб підтримати учнів і подарувати їм відчуття шкільної атмосфери навіть у дистанційному форматі.
Ну, дійсно, ми працюємо зараз в надзвичайно складних умовах, але ми працюємо, ми навчаємо, діти мають змогу отримувати знання.
І хочеться сьогодні подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що вони докладають максимум реальних і нереальних зусиль для того, щоб все-таки ми здійснювали ту місію, яка на нас покладена. І взагалі, як говорять, кожного свій фронт. Вони тримають там свій, ми тримаємо свій освітянський. Як вони, ми дуже часто спілкуємося, і вони говорять нам, що ми не маємо права вас підвести. У відповідь ми кажемо, що ми, в свою чергу, також не маємо права вас підвести. І тому міцно тримаємо вони свій, ми свій фронт, і перемога обов'язково буде за нами. Але для нас все-таки на першому місці стоїть безпека наших дітей. Ми розуміємо реалії нашого часу, ми розуміємо, що в нас зараз твориться за вікном, і тому пояснюємо їм. Вони у нас, хоча маленькі, але вони у нас вже дорослі, вони все прекрасно розуміють. І коли і педагоги, і класні керівники переконують, що це необхідно, що це є тимчасово, вони з розумінням до цього ставляться і тому максимально відповідально підходять до освітнього процесу, тому що головне, ми їм говоримо, що знання – це майбутнє. Ви – наше майбутнє. І тому від того, як ви зараз будете вчитися, залежить те, яке у нас буде майбутнє. Вони у нас надзвичайно дуже свідомі, вони у нас надзвичайно дуже гарні і все прекрасно розуміють. Хоч вони маленькі, але вони вже дорослі маленькі. І тому разом, якщо ми будемо отак іти і так працювати, і так здобувати освіту, майбутнє в нас обов'язково буде.
Освітяни переконані, попри всі труднощі, головне сьогодні берегти життя і здоров'я школярів. А вже після перемоги діти обов'язково зможуть повернутися до рідних класів і відчути справжнє свято першого дзвоника.